Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Активна фаза АТО. Операція триватиме до повного знищення бойовиків. Підрахунок голосів триває. Петро Порошенко лідирує у президентській гонці. Хто стане мером? За попередніми даними, Віталій Кличко випереджає конкурентів із значним відривом. Втрати серед мирного населення у результаті вчорашніх бойових дій між українськими силовиками та бойовиками у Донецьку загинуло сорок людей. За словами мера міста Олександра Лук'янченко, двоє загиблих – мирні жителі. До яких сил належить ще тридцять вісім чоловік, Лук'янченко не уточнив. Державний кордон з боку Луганщини у небезпеці. Цієї ночі сепаратисти частково прорвалися через державний кордон України у місто Антрацит. За повідомленням прикордонників, близько третьої ночі колона вантажівок, легковиків та мікроавтобусів, що рухалася з боку Росії, перетнула державний кордон. Там її вогнем зустрів український прикордонний наряд. Затримано автомобілі з автоматами Калашникова, гранатометами та вибухівкою. В результаті обстрілу важко поранений український військовий. Кілька машин зі зброєю та військовими таки прорвалися на територію України. Українська сторона повідомила прикордонну службу Ф С Б Росії щодо негайного вжиття заходів та припинення незаконного перетину кордону з боку Росії. Тим часом в інтернеті і в ефірі одного з російських телеканалів з'явилося відео, де машину з убитими сепаратистами привезли до міського моргу. Коментуючи нічні події, сепаратисти звинувачують правий сектор.
Машина ехала, и был осуществлен расстрел вплотную раненых бойцов с автоматов, пулеметов и с, с, с ручного гранатомета. Кроме этого, с вышки именно с крана работали два-три снайпера, которые сняли водителя, и после этого бойцы правого сектора в упор расстреляли ранен, раненых бойцов, что по международным конвенциям противоречит именно убийству раненых бойцов, вывозящих с поля боя.
Сьогодні на Луганщині було знищено центр із підготовки терористів. Про це повідомили керівники силових структур та антитерористичної операції виконувач обов'язків президента Олександра Турчинова. Знищених бойовиків готували для проведення диверсійних операцій як на території Донбасу, так і в інших регіонах України.
Озброєні бойовики пограбували та підпалили арену «Дружба» в Донецьку. У ніч на двадцять сьоме травня озброєні люди увірвалися на арену «Дружба», на якій свої домашні матчі проводить хокейний клуб «Донбас». Бойовики пограбували будівлю, потім підпалили. Про це повідомили у прес-службі хокейного клубу. Терористи зв'язалися з охорон, зв'язали, перепрошую, охорону, винесли оргтехніку, плазмові екрани, засоби зв'язку. Окремо було знищено серверну, в якій зберігалася інформація камер відеоспостереження. Нагадаю, інцидент стався близько п'ятої ранку у Донецьку. Пожежа охопила площу близько трьохсот квадратних метрів. На даний момент Донецький аеропорт повністю контролюється українськими силовиками. Окрім Донецька, бойові дії відбулися і в Маріуполі та під Слов'янськом. Активна фаза антитерористичної операції, за словами урядовців, триватиме до повного знищення бойовиків.
Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке. Были боевые столкновения в Мариуполе, где группы из Д Н Р сталкивались с нашими патрулями. Был разгромлен боевой лагерь террористов рядом с границей Есены, населенный пункт Бирюкова, где противник также понес потери. Это были иностранные наемники, которые пересекали границу.
Зараз слідчо-оперативні групи з Донецька виїжджають на місце події і вивчають ситуацію, рахують загиблих, здійснюють огляд місця події відповідно до кримінально-процесуального законодавства. І ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста.
На даний момент Ц В К опрацювала вже дев'яносто шість відсотків протоколів у електронному вигляді. Згідно з останніми даними, кандидат у президенти Петро Порошенко отримав п'ятдесят чотири цілих сорок шість десятих відсотка голосів українців. За його найближчого суперника Юлію Тимошенко проголосували дванадцять цілих вісімдесят вісім десятих відсотка виборців, за Олега Ляшка вісім цілих тридцять сім десятих відсотка, за Анатолія Гриценка п'ять цілих сорок п'ять десятих відсотка, Сергій Тігіпко отримав п'ять цілих двадцять вісім десятих відсотка. У Ц В К планують отримати дев'яносто дев'ять і сім відсотка електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Про це на брифінгу сказав голова Ц В К Михайло Охендровський. Також він зазначив, що у Ц В К розраховують, що до кінця дня у систему виборів будуть введені усі електронні протоколи Д В К, окрім протоколів із двох округів Донецької області.
У столичній гонці лідирує партія «Удар» та Віталій Кличко. Згідно з попередніми даними обробки бюлетенів на місцевих виборах у Києві, лідер партії «Удар» Віталій Кличко набирає п'ятдесят п'ять цілих сім десятих відсотка голосів. На друге місце вийшов голова Київської міської державної адміністрації Володимир Бондаренко, вісім цілих п'ять десятих відсотка голосів виборців, а народний депутат Леся Оробець відстає на п'ять сотих. Її підтримали вісім цілих сорок чотири десятих відсотка виборців. Україна чекає, що Росія віддасть вкрадені у Чорноморнафтогазу два цілих два десятих мільярди кубів газу і готується до арбітражного суду з «Газпромом». Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, Україна готова заплатити за придбаний газ, однак за базовими ринковими принципами.
Скоріше за все, позов України проти російського газового монополіста таки потрапить на розгляд Стокгольмського суду. двадцять дев'ятого травня спливає термін до арбітражного процесу, а Росія ще не зробила жодного кроку для врегулювання конфлікту. Немає надії і на двосторонні перемовини.
В сучасних умовах двосторонні переговори без присутності Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу не представляються можливими. З ними тільки сядеш за стіл на двох, обов'язково здурять. А потім будуть казати, що так і було. З умним і уверенным лицом.
Обговорили урядовці і питання бюджету. Приміром, міністр фінансів Олександр Шлапак нагадав, що не так давно на казначейському рахунку держави був нуль. Утім, подолати безвихідь допомогли міжнародні мільярди.
Вперше за багато останніх років Україна має бюджет, який побудований на реалістичній макроекономічній базі і є збалансованим. У мене немає жодних сумнівів у тому, що ми виконаємо цей бюджет до кінця року за всіма статтями.
Ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І два з половиною мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам.
Ще раз згадали на засіданні і вибори президента. На думку голови уряду, вони стали одними з найбільш прозоріших і чесних за всі роки незалежності. Прем'єр привітав з перемогою Петра Порошенка.
Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан.
Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Майдан виборов право обирати президента. Він вистояв до виборів. Прогнозували, що активісти розійдуться після двадцять п'ятого травня, проте майданівці залишаються на своїх місцях. Як сприйняли результати виборів на центральній площі столиці, дивіться далі у сюжеті. Говорили, після президентських виборів Майдан розійдеться. Та революційні атрибути і досі лишаються тут. Революційна ялинка, розібрана бруківка і купа автомобільних шин. І незначні сили самооборони, які стоять на головній площі й досі. Чому не йдуть додому, пояснюють.
Майдан не розійдеться чому? Поки не закінчиться Юго-Восток, поки не закінчиться громадянська війна, яку розв'язала наша ж таки влада тим, що вона просто злила і неадекватно реагувала на ті події, які відбуваються там. Вибачте, будь ласка, буде неадекватно на даний момент реагувати на події, які зараз відбуваються на Юго-Востоці, ми просто їх знесемо чертям собачим.
Майдан розійдеться хіба в тому випадку, коли будуть виконані всі требування Майдану, котре покарати винних, ті, які винні в розстрілу людей. Почнемо з того, що ще пройшло три місяці, ще ніхто не покараний.
То ще, ще не все, не все завершено. Справа в тім, що думаємо, ще парламент поміняти.
Цей юнак прийшов на Майдан, коли побили студентів, які вийшли виборювати право жити в європейській країні.
Мы сюда пришли защищать изначально студентов, которые хотели евроинтеграцию, а власть их, можно сказать, ну просто разогнала, избила. И мы еще не добились, по-моему, своего. Насколько я помню, кто там, Порошенко говорил, да, Виталик? Что двадцать седьмого июня он собирается подписывать приказ о евроинтеграции.
На думку Аріни, сенсу в тому, щоб стояти на Майдані, немає. Справжні бійці Майдану у гарячих точках нашої держави, на південному сході.
Ви, напевно, теж бачите, хто тут сидить на Майдані, які, які люди. Ем, мені важко сказати, чи взагалі зараз це потрібно.
Окрім самооборони, на Майдані можна зустріти ось такі персонажі, як цей чоловік. Він вже не один місяць живе у центрі столиці. Збирається вимити від сажі Майдан. Щоб забруднитися, зняв одяг, загорнувся у пакет для сміття. Та для інтерв'ю вбрався святково у краватку.
Заодно, видите, вот отмывает. Видите, как оно отмывает? Мне сейчас щетку принесут.
Не час бавитися у вибори і проводити другий тур. Треба країну піднімати з колін, каже сотник Микола, який вже півроку на Майдані.
Має бути президент, діюча влада, а потім побачимо, якщо треба, ми ще третій Майдан скличемо, якщо вони не будуть справлятися з тим повноваженням, яке їм дали.
Майдан завжди буде слідкувати за політиками, хто б не прийшов до влади. Люди тепер знають, як відстоювати свої права. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Через спеку в Україні з першого червня закриють міста для вантажівок. Відповідне рішення вже ухвалили на Житомирщині, Київщині, у Черкаській та Чернігівській областях. Більшістю автодоріг вантажівки зможуть курсувати лише вночі з десятої вечора до десятої ранку. В Укравтодорі пояснили, що це сезонні обмеження, які пов'язані зі спекою. Розповсюджуються вони на автівки вагою понад двадцять чотири тонни та з навантаженням на вісь більше семи тонн. Пояснюють, що рух такого транспорту влітку призводить до руйнування доріг. десять тисяч учасників і півтора мільйонний бюджет. Міжнародна велогонка до Дня Києва на межі зриву. Міська адміністрація не поспішає з дозволом, хоча спонсори вже вклали кошти, а учасники з дванадцяти країн вже купили квитки. Відстояти своє право на змагання велолюбителі приїхали до чиновників. Там у мовчанку не гралися, пояснили, що вивчають виділений владою кошторис. Яна Курченко далі.
До початку триденної всеукраїнської велогонки залишилось десять днів. Запрошені десять тисяч учасників з дванадцяти країн світу. Оплачені квитки, готелі, реклама, транспортний супровід. Є відповідні дозволи й документи, якби не одне але.
Нам нужна полная поддержка города Киева. Оно есть. Есть распоряжение на проведение, есть поддержка госавтоинспекции. Что-то застряло, что-то застряло в управлении спорта. Вот Елена Григорьевна говорит, что она это что-то ликвидирует там в течение двух-трех дней. Я вот согласен.
У профільному управлінні не відмовчуються. Там пояснюють, що для заходу з міського бюджету виділено півмільйона гривень. Такий кошторис потрібно ретельно перевірити і тільки потім його підписати.
Я можу тільки жалкувати, що людина, яка є моїм заступником, да, от її тут немає зараз поруч, яка підготувала кошторис на півмільйона. От побачивши ціни і зрозумівши ціну питання, ось тоді будемо говорити.
Питання пообіцяли вирішити за кілька днів. Чому бюджет заходу так пізно потрапив на стіл начальника управління, не кажуть. Якщо гонка не відбудеться, Україну позбавлять ліцензії на проведення такого роду заходів. Яна Курченко, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
Нове покоління українських спортсменів. Олександр Усик готується до бою з аргентинцем Сезаром Давидом Кренцом на прізвисько Ель Росо. Це четвертий поєдинок для українського боксера на професійному рингу. У любительських двобоях Усик досягнув чудових результатів. В його активі титули олімпійського чемпіона, чемпіону, чемпіона Європи та світу, кращий боксер за версією ей і бі ей. Нагадаю, бій відбудеться в Одесі тридцять першого травня. Наш боксер у чудовій формі, і сьогодні він дозволив журналістам подивитися на своє тренування.
десять дней, первые десять дней я был в Буковеле. Мы так решили командой на родной земле. Здесь как-то будет силушки родная земля придает больше. И вторую часть, естественно, я готовился здесь, в этом зале. Здесь проходили спарринги. Крайний спарринг был в пятницу. Он закончился. И сейчас я тренируюсь один раз в день, набираюсь, набираюсь сил.
І на цьому все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за дві години.